ХОСЕ ОВЕХЕРО. Те, чого не бачиш, теж існує. Кажуть, очі не бачать. Усі з класу пішли на урок фізкультури. Він ні. Приніс підписану матір'ю записку про ангіну, нежить, грип чи щось таке. Прошу вже вибачення. Щиро-щиро. Він лишився на самоті і понад півгодини боровся із власним боягузтвом. А раптом хтось зайде. Вчитель чи хтось із однокласників, кому стало зле. Зрештою підводиться і тягнеться рукою до шухлядки стерв'ятникової парти. Стерв'ятник – то курвий син. Нікчема, оточений зграєю гієн, що накидаються на кожного, хто неспроможний за себе постояти. Він бачив зебр, гну, антилоп та жираф, що лише злегка посмикують копитами, поки ті паразити гризуть і гризуть їх, намагаючись віддерти зубами живого м'яса. Бачив таке по телевізору. Зебра, гну, антилопа та жирафа зводять голову, дивляться, як їх пожирають, і нічого не можуть вдіяти. Падлоїди приходять лише на стерво. Падлоїди тварини милостиві. Він дістає канапку і коситься на двері, наслухає якусь мить. Далекий галас, дуже далекий. Обережно розгортає канапку, аби не пошкодити фольгу. Ковбаса, варена чи щось типу того, тхне гниляком, наче затхлий піт, аж крутить у носі. Він відкашлюється, заки не збирається чимала грудка густого слизу, вартує зусиль проштовхнути її язиком до губ. Спльовує на ковбасу. Відчуває втіху і огиду, ніби вичавив пальцями вугра. Пучкою вказівного пальця розмазує шмарклю поверхнею ковбаси, кілька разів складає докупи хлібні скибки, аби щонайкраще увібрали плювок. Переконується, що нічого не помітно. Йому би хотілося мати когось за свідка, розділити із кимось власний подвиг, бо ж усвідомлює, жодної свитяги од учинку чи бодай насолоди від покарання нікчеми, коли немає кому позмовницьки підморгнути. Однак спостерігай хтось за ним, він ніколи не наважився би вчинити те, що оце зараз вчинив. Не можна довіряти нікому. Тебе одразу би здали, запобігаючи прихильності, уникаючи гонитви стерв'ятника. Він знову загортає канапку у фольгу, кладе до шухлядки і вмощується за своєю партою, потупившись на дошку, ніби уважно слухає пояснення вчителя. Десять хвилин, п'ятнадцять. Ось і голоси однокласників, ніби лавина суне зі стадіону після розгромної перемоги. Двері гупають до стіни, бо хтось вирвав тримача з підлоги. Цигарки, жуйки, дешевий одеколон. Запах вривається трохи згодом, після голосів. А за ним жар спітнілих тіл, що прямують до своїх місць, не звертаючи на нього жодної уваги. Штурханина, підніжки, запотиличники, погрози.
Він скулюється від раптового болю в потилиці, і не треба навіть обертатися, аби зрозуміти, що за спиною стерв'ятник. Ти нині звільнений з фізкультури, гомику, маєш місячні? Відповіді не чекає, іде до своєї парти і лупить ручиськом сусіда, аби відступив йому більше місця. Рухи його рвучкі та грубі, навіть аби розмотати канапку, до чого стерв'ятник береться, щойно гепнувшись на стілець. Надвоє розриває фольгу. Життя для нього неорана нива, яку він перевертає мотикою, не спиняючись помилуватися пташиною, квіткою чи берегом ріки. З ноги причахує двері, а коли суне коридором, здається, розпихає тілом незримих ворогів. На канапку навіть оком не кинув, вгризається у неї зубами, наче орк, що шматує свою жертву. Очі не бачать. Те, чого не бачиш, не існує, кажуть. Однак він вперше не відводить очей від погляду стерв'ятника, коли той веде головою, споглядаючи свої володіння. Чого вирячився, гомику? Гадаєш, поділюся з тобою канапкою? Знову по звірячому кусає, зовсім як первісна людина сире м'ясо впольованої щойно здобичі. Не просто відкриває, закрива рота, не просто жує і ковтає, не просто пускає в хід різці, а впивається у хліб і відсмикує голову назад. Торжество сили, насолода рвати і долати будь-який спротив. Чого зириш, курво? Він посміхається. Таки волів би мати свідка, аби таємниця стала приниженням. Немає свідків. Усе між ним та стерв'ятником. Ця недовіра у стерв'ятникових очах, ця непевність з упевненості, що за його спиною щось відбувається, щось, за що він не зможе ні покарати, ані познущатися. Неоголошений виклик його владі. Стерв'ятників погляд ковзає донизу. Що там із канапкою? Підіймає верхню скибку, інспектує, кладе назад. Знову по звірячому кусає. Жує тепер повільніше, на мить ніби від усього абстрагується, і тіло його вже не таке велике і страшне. Забуває, що в його ногах ціле королівство перестрашених васалів. Погляди пересікаються. Він знову посміхається стерв'ятникові, хоча і знає, що ця посмішка вартуватиме йому сліз, образ, тортур ката, що намагається вибити із полоненого зізнання, без якого не міг би надалі жити спокійно. Він посміхається стерв'ятникові і, здається, ледь-ледь світиться щастям. <laughs> Я не зізнався. Ніколи. Ніщо з того, що я оце вам тут оповів, не сповнює мене гордощами. Те, чого не бачиш, теж існує. ХОСЕ ОВЕХЕРО.